Що трапилось у Києво-Печерській лаврі?
дванадцятого листопада у мережі з'явилося відео, на якому під час богослужіння у Києво-Печерській лаврі моляться за Росію. Після чого керівник С Б У Василь Малюк заявив, що ця ситуація не залишиться без реакції. І через декілька днів Служба безпеки України розпочала за фактом інциденту кримінальне провадження. В самій лаврі заявили, що отця Захарія, який виконував цю пісню, усунули від ведення служб. Але при цьому наголосили, що у храмах моляться за всіх православних людей. До речі, якщо ви досі не розібрались, що таке У П Ц М П і яке відношення вона має до Росії, поставте на паузу і подивіться ось це відео.
Які наслідки мав цей інцидент?
двадцять другого листопада С Б У спільно з Нацполіцією та Нацгвардією розпочали контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври в Києві. Для того, щоб не допустити її використання для осередку «русского мира». Спецслужби проводять перевірки даних про використання приміщень У П Ц для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян або, наприклад, зберігання зброї. Оглядають території та приміщення лаври, здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Не знаю, як суверенітету, але те, що вони вже багато разів шкодили громадянам України, це факт.
Не чіпайте. Мы снимают, а? Бегом, давай. Давайте кажу оттуда. Бегом отсюда, я тебе кажу.
Прес-служба С Б У в Рівненській області повідомила, що подібні безпекові заходи також проводяться на території Корецького Свято-Троїцького монастиря, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері та на території приміщень Сарпенсько-Поліської єпархії У П Ц.
Як суспільство ставиться до У П Ц М П?
В липні цього року Київський міжнародний інститут соціології провів опитування. За його результатами сімдесят два відсотки українців вважають себе православними, при цьому п'ятдесят чотири відсотки ідентифікують себе з Православною церквою України і лише чотири відсотки з У П Ц Московського патріархату. Ще чотирнадцять відсотків вважають себе просто православними без конкретизації будь-якого патріархату. Але є одне але. Було зареєстровано як мінімум три петиції щодо заборони У П Ц М П на території України. Перша з'явилася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді для подальшого розгляду президентом та урядом петиції не вистачило трохи менше десяти тисяч голосів. Зібравши усього шістнадцять з двадцяти п'яти необхідних, вона так і не була розглянута, її архівували. Наступна спроба громадян вплинути на ситуацію з московським патріархатом в Україні відбулася вже цьогоріч, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого. За три місяці петиція зібрала майже п'ятнадцять тисяч голосів, але цього виявилося знов недостатньо. Тож ситуація з любителями помолитися за Росію Так і не зрушила з місця, як і не зрушила в червні цього року, коли з'явилася ще одна петиція з ідентичним проханням, але вона не зібрала і п'яти тисяч голосів, тож вкотре не принесла результатів.
Чому У П Ц М П досі діє на території України?
А от на це питання я відповісти не зміг, тому звернувся за допомогою до релігієзнавця Андрія Ковальова.
Історія Московського патріархату в Україні починається після Другої світової війни, коли в обозі ен ка ве де в Україну приїжджають єпископи е, ер пе це, і фактично величезна мережа, наприклад, священників Української автокефальної православної церкви, які тоді були, частина або репресовується за, так мовити, співпрацю з німецькими окупантами, а інших буквально силою переводять в Російську православну церкву, і багато громад, скажімо, Московського патріархату, які, на які зараз вони опираються, які там є їхніми такими дуже важливими осередками, це фактично ті громади, які були відкриті за часів німецької окупації, а потім ставали громадами ер пе це. В час Совєтського Союзу були громадами ер пе це. І весь час Московський патріархат послуговувався підтримкою спецслужб.
А це дозволило в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році провести в Харкові собор, на якому і утворилася Українська православна церква Московського патріархату.
До чого можуть призвести обшуки в Києво-Печерській лаврі?
Важко сказати, що можуть знайти в найбільшому в світі церковному супермаркеті. Але те, що це може стати приводом нарешті позбавити У П Ц М П права перебувати на території заповідника і анулювати договір оренди, цілком можливо, саме через діяльність предстоятеля лаври.
Павло Лебідь системно за ті гроші, які він там заробляв, а це мільйони буквально в день, корумпував чиновників, створював цілу мережу покровителів, які всі ці роки покривали його. А відповідно, от ви ж сказали щойно про е, угоду, е, про передачу Кабінетом міністрів е, цих приміщень е, у оренду. Все правильно. Е, до, е, до цієї оренди створюється е, угода між релігійною організацією і державою на використання приміщень, які є заповідником і є власністю держави. То ось е, це так званий пам'яткоохоронний е, договір. Так ось цей договір багато років тому був е, ну просто тисячі разів уже порушений, тому що е, ось цей митрополит Павло організовував там будівництво нових споруд на території Києво-Печерської лаври. Е, е, фактично проводив реставрацію, а простіше казати, просто варварське знищення е, старих споруд. Проводилися земляні роботи, що на, фактично в пам'ятці археологічного значення десятого століття на пам'ятці ЮНЕСКО заборонено. Будувалися величезні підвали, будувалися склади, відбувається використання ось цієї пам'ятки архітектури, пам'ятки історії з метою комерції. А це теж заборонено, тому що там чітко в угоді написано про некомерційне використання цих приміщень.
А от як з цими знахідками бути далі, буде залежати від політичної волі українських урядовців. Мене звати Євген Барков, я редактор ютуб-каналу Р Б К Україна. Я закликаю вас підписатись на наш канал. Це допоможе нам робити більше якісного контенту. А ще ви можете написати свої передбачення про обшуки С Б У в Лаврі в коментарях. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!